Мабуть, українській історії в, під час розгляду проблем того, що коїться за нашим західним кордоном, давним-давно пора вирости з коротких етнографічних штанців і перейти в питання площину більш політичну. Врешті-решт, хочеться зацитувати класика українського самостійництва Міхновського, який ще в дев'ятсот другому році закликав трошки відмовлятися від шаровар і вишиванок. Так ось, термін Закерзоння, на відміну від Лемківщини, Холмщини, Надсяння, Підляшшя, Бойківщини, Любачівщини і так далі, не є етнографічним, він є більш терміном політичним. І знову ж таки, ще раз хочу підтримати Юлію Артемишину, якщо поляки не комплексують красами всходніми, чому ми маємо комплексувати терміном Закерзоння? З іншого боку, скільки раз я пробував з польськими науковцями на цю тему спілкуватися, їх це дуже нервує, хоча жодних аргументів заперечення вони не в стані навести. Ну, чоб не потурбувати хороших західних сусідів. Значить, комплексують нам розказувати дуже довгі тексти від того, що діялось на Волині, і закінчуючи того, який прапор ми маємо носити, використовувати, і ще дуже-дуже-дуже багато чого. Так, добренько, тепер, власне, до теми доповіді. І так, від часу захоплення земель Польщі військами Вермахту і Робітничо-селянської Червоної армії, польські політики, які опинилися спочатку у Франції, а далі в Лондоні, підняли питання про те, що піднімали питання про встановлення повоєнних польських кордонів. І, очевидно, основним модератором е- і, власне, основною підтримкою польського еміграційного уряду в Лондоні була, безумовно, уряд Великобританії. Ось Великобританія ще з вісімнадцятого року мала е, плідні стосунки з Польщею. Ось, і після початку Другої світової війни британський уряд не тільки прихистив польський уряд, але й максимально підтримував поляків в відновлення Речі Посполитої в довоєнних кордонах. Як це розглядалося? Вочевидь, з ініціативи поляків, але це питання розроблялося на рівні британських штабів про те, що визволення Європи, військове визволення Європи від нацистів має відбуватися не шляхом висадки в Нормандії, а шляхом висадку на півдні, на Балкані, на, і тоді через Балканський коридор вони мають пробиватися в центральну Польщу, таким чином відрізаючи війська Червоної армії від наступу в Європу. Вочевидь, англійці, як ніхто інший, розуміли, що допуск в Європу Червоної Орди зробить Європу червоною. Врешті-решт, це було в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках. Чому б це не мало повторитися в сорок четвертому, сорок п'ятому? Врешті історію ми вже в нас знаємо Так би мовити, є наші післязнання, і відповідно ми знаємо, що власне так і сталося. Куди дійшли радянські чоботи, там утвердилася радянська влада. Відповідно, Черчилль прагнув цьому при підтримці поляків і підтримав цьому поляків, що Польща має бути визволена військами альянтів, а не е, Червоною армією, зайнята Червоною армією. Давайте розрізняти трошки терміни визволення і загарбання, тому що навряд чи, ну, поляки <laughs> однозначно трактують вхід радянських військ як в Польщу, як визволення. Там, скоріше, йде, мабуть, все ж таки загарбання. Далі, другий варіант – це висадка в районі Балтійського моря. Вона теж розглядалася за рахунок того, що в морі панував Гранд-фліт. Ось, і за виключенням підводних човнів, де-факто німці, ну, за винятком сорок першого року, не пробували виводити свій флот в Атлантику чи в інші регіони, поза як перевага флотів альянтів була, ну, шалено більша. Відповідно, розглядалася і така можливість, але з одного боку проти цього висловився Йосиф Сталін, з іншої сторони його підтримав Франклін Рузвельт, який вважав, ну, офіційно, що занадто багато американських хлопців загине під час цієї висадки. З іншої сторони боку, взагалі, подалі ще розглянемо, позиція Рузвельта була напрочуд прорадянською. Якщо уважно читати матеріали Ялти і інших конференцій, то таке враження, що з одного боку сидив Вінстон Черчилль, а з іншої сторони Рузвельт і Сталін, вони були більш союзники. Зрештою, є відомо опубліковані вислови Рузвельта, де він вважав Сталіна тверезомислячим політиком-реалістом, набагато ближчим за ідеаліста Черчилля, ну, принаймні так Рузвельт його називав. Тобто оця от поширена радянська картинка, яка в нас сидить з університетів, де основним ворогом Радянського Союзу є Америка, принаймні в сорокових роках вона не працювала від слова начисто, принаймні той період, який я розглядаю. Так, значить, далі. Питання про те, що кордон буде встановлений по лінії Керзона, вперше детально розглядалося на зустрічі міністра закордонних справ Ідена і президента США Рузвельта в Вашингтоні в березні сорок третього року. Тоді вже властиво Рузвельт озвучив, що, і в принципі Британія погодилася, що в сферу впливу Радянського Союзу потрапляє не тільки Польща, Польща, але й вся Центрально-Східна Європа. Це було підтверджено вдруге в серпні сорок третього на зустрічі в Квебеку. Ось, і тоді, властиво, американці остаточно заявили, що вони не будуть висаджувати свої війська ні на Балканах, ні на е, Балтійському узбережжі. Тоді, властиво, е, Рузвельт заявив, що е, роль Радянського Союзу в війні є надзвичайно велика, поза як цитую, німецький фронт сковує сімдесят відсотків німецьких дивізій. Ну, ви знаєте, дуже цікава фраза. Фраза від країни, яка, чесно кажучи, чи не найбільше доклалася до перемоги в Другій світовій війні і в матеріальному, і в людському плані, і в галузі відношень. Пізніше ще до цього вернемося.
Е, Фактично точне пролягання кордону по лінії Керзона і вирішувало ту кількість українського населення Закерзоння, яке підпадатиме під наступну депортацію. А питання депортації британці, в принципі, з ним погоджувалися, позаяк їм не подобалася та ситуація, яка була після Першої світової війни в Ельзасі і в Лотарінгії з подальшою окупацією цього регіону нацистською Німеччиною. Відповідно, десь маючи якісь алюзії, Черчилль е, прагнув, щоб ті терени, які відійдуть до Радянського Союзу і ті, які відійдуть до відновленої Польщі, все-таки були етнічно чистими, а значить депортація з точки зору британців була е, неминучою. Британці, до речі, не тільки дипломатично захищали е, поляків, вони ще й допомагали збройно. Чи, чи над Польщею літала величезна кількість ланкастерів, це британські бомбардувальники, які скидали і продукти харчування, і медикаменти, і зброю, і групи десантників, і ще дуже багато чого. Єдине, що все це потрошечки пішло на зменшення. Чому так? Тут варто згадати позицію Радянського Союзу. Радянський Союз в липні сорок першого був готовий на все, відповідно був підписаний договір з поляками, згідно з яким було урочисто визнано, що радянсько-німецький пакт втратив чинність. Питання кордонів тут не порушували, ну але якщо пакт втратив чинність, значить, відповідно, кордон має проходити по кордону двадцять першого року. Ну, логічно, мабуть. Поляки з цим заспокоїлися, але прийшов, прийшов сорок другий, власне, злам сорок другого — сорок третього року, Сталінградська битва. До відновлення кордонів ще дуже далеко, але в Радянському Союзі, в принципі, всьому світі, тверезомислячі політики зрозуміло, що е, Третій рейх ресурсно не витягне цю війну. І, відповідно, коли наступ почався, зупинити його буде складно, зрештою, подальша історія це підтвердила. Відповідно, домовлятись з поляками про кордон в межах двадцять першого року Сталін вже не хотів. Відповідно, вартувало порвати стосунки з польським урядом, до чого врешті Сталін не домігся. Приводом е, послужило весною сорок третього року оприлюднення німцями і Червоним Хрестом інформації про розстріли польських офіцерів в Катині. Одразу ж в цьому звинуватили всіх, хто попав під руку, в першу чергу німців, і звинуватили польський міграційний уряд в тому, що він підігрує фашистам. І далі, до кінця війни, поти, поки були дипломатичні плідні відносини з Британією і Сполученими Штатами, постійно звучала теза, яку з завидною постійністю озвучував Сталін, про те, що польський уряд б'є в спину радянським визволителям руками польських нацистів, співробітничає з німецькими нацистами, фашистами і так далі, і так далі. Ось, ну, тут єдине, що е, можна ті самі тексти взяти і включити Путіна, і буде все те саме, тільки замість поляків українці, і Далі, в принципі, навіть тексти міняти не треба, тобто сучасні спічрайтери Путіна, <laughs> вони не надто страждають, вони беруть старі тексти, просто міняють трошечки термінологію, та й по великому рахунку все. І так, врешті-решт, від погроз перейшли до діла, і двадцять шостого квітня, попри прохання особисті Черчилля, проти листування, незважаючи на його листи до Сталіна і дипломатичні ноти і так далі, дипломатичні стосунки з поляками були розірвані. Ось, більше того, Сталін вже з сорок першого року працював над альтернативою, і ще наприкінці сорок першого року попри, біля Варшави були скинуті авіацією радянською польські десантники. Це була унікальна операція з технічної точки зору, тому що в Радянському Союзі дальніх бомбардувальників типу Д Б сім можна було на пальцях одної руки порахувати, туди ще треба було полетіти і бажано вернутися. Якщо взяти до уваги, що стратегічної авіації, ну, в такому, так би мовити, в американському чи англійському вимірі в Сталіна не було взагалі, від слова начисто, ось, то сама технічна сторона була складною. І тим не менше, ці комуністи організували е, польську робітничу партію, пізніше на основі її утворили Крайову раду народову, а пізніше Польський комітет національного визволення, який фактично підписав всі договори про депортацію. Черчилль пробував усіма можливими способами домовитися з Сталіним. І збільшувалася кількість поставок, і зброї, і літаків. В С С С Р врешті пішли знамениті англійські спітфайри, які витримали битву на Британії і вважаються, в принципі, кращим винищувачем Другої світової. Месершмітт не був кращим винищувачем Другої світової. Це так просто за Месершміттом стоять видатні німецькі пілоти, які зробили його Месершмітту, яким знаємо, Спітфайр був кращий. Так от, значить, з іншого боку, е, крім як розмов з Сталіним, Черчилль ти, чинить тиск на поляків. І, в принципі, їм прямим текстом пояснює, що ваша основна мета не відновити кордони двадцять першого року, ваша основна мета домогтися того, щоб Сталін гарантував, що польський міграційний уряд повернеться в Польщу, а не вона стане комуністичною. Ось. Це була основна думка, яку Черчилль пробував довести до поляків. І тут же йшло і підкреслення величезних жертв радянських армій, і потужність радян російської армії, яка наступає, і так далі, і так далі. Черчилль згоджувався на всі можливі переселення, до речі, польський уряд теж згоджувався. Ось. І це обговорювалося в різноманітних варіантах. Поляки вперто відмовлялися визнати новий кордон, вважаючи те, що в Польщі вони будуть в будь-якому варіанті, і їхнє основне питання – це питання кордонів.
Далі, в грудні сорок третього це питання обговорилося в Тегерані. Ось, і там Сталін відкрито заявив, що українські землі мають війти до України, а білоруські до Білорусі. Таким чином, і там, до речі, пам'ятаєте, мабуть, всі приклад з трьома сірниками, які символізують кордони Союзу Польщі і Німеччини, які Черчилль запропонував пересунути на захід, компенсувавши таким чином полякам втрачені землі на сході, йде мова про білоруські, литовські, українські землі, землями Прусії і, в першу чергу, землі, землями довкола Щецина і Гданська. Так, далі. Все це йшли постійні перемовини. Ось, і врешті-решт Черчилль разом з Рузвельтом старається чинити тиск на Радянський Союз. Проте цей тиск був напрочуд неефективний, і насправді в результаті всіх цих перемовин ми можемо чітко стверджувати, що стовідсотковий переможець в дипломатичних зносинах був Йосиф Сталін. Чому так сталося? Давайте чисто по цифрах. Е, всі знають, що Друга світова війна – це війна моторів. Мотори – це бензин. Так от, з кожних трьох літрів бензину, який використала Червона армія, один літр привезли з, з, через Атлантику, другий літр зробили на американських заводах, які стояли довкола Баку, які були куплені в Сполучених Штатах Америки або передані по ленд-лізу безкоштовно, які робили тут, і кожен третій літр був зроблений на присадках, привезених з Атлантики. До чого йдеться? Сказати, що Радянський Союз залежав від альянтів, це нічого не сказати. В сучасності Україні дали декілька тисяч грузовиків і хамерів. Боже, які ми щасливі. Сталіну тільки важких трьохосних грузовиків дали понад півмільйона. А якщо взяти до уваги весь решта транспорт, паровози і так далі, ну там просто шалені цифри. Так от, і незважаючи на цю всю допомогу, Сталін диктує свою думку. Яким чином у нього получалося? Ну, скажімо так, в західній літературі це питання стараються обходити, але тим не менше. Сталін через розвідку в інший спосіб регулярно запускав чутки про те, що Радянський Союз готовий до сепаратних переговорів з Німеччиною і зупинення війни на радянсько-німецькому фронті. Таким чином, підгодовуючи Сталіна, західні союзники прагнули уникнути того, що вже було в нас в тридцять дев'ятому році. Ось. Раз було в тридцять дев'ятому, вважати це чимось фантастичним в сорок третьому, сорок четвертому не доводилося. Врешті варто зазначити, що в сорок третьому році на деякий час е, Микола Литвинов був відкликаний з Вашингтона, а Іван Майський з Лондона. Слухайте, під час війни е, відізвати е, посольства з країни союзника, це, ну, це стопроцентна гарантія про розірвання наступних дипломатичних зносин і початок військових дій. Через то боятись було чого. Ну, правда, сучасно росіяни, знову ж таки, те, попри тему діда воювали, це не педалюють, що вони постійно обіцяли про свій союз з Гітлером. Далі, результат.
Перемовини Черчилля і Миколайчика відбулись в лютому сорок четвертому. Ось, і Миколай е, чітко е, Миколайчик сказав, що вони не можуть втратити Львів і Вільнюс, на що, в свою чергу, Черчилль заявив, що ніде е, в жодних договорах союзники не обіцяли, що вони будуть воювати за ці землі. Врешті-решт Черчилль нагадав, що в жодних договорах і в дев'ятнадцятому і двадцятому роках британці не схвалювали захоплення ні Львова, ні Вільнюса поляками, і, відповідно, зараз вмирати за них не збираються. Врешті-решт, це було заявлено в лютому сорок четвертому році самим Черчиллем на засіданні Палати громад, де він сказав, що уряд його величності ніколи не давав Польщі гарантій будь-якої лінії кордону, і ми не схвалювали захоплення Вільнюса Польщею в двадцятому році. Англійська позиція знайшла своє бачення в лінії Керзона. Тобто тут же йшло однозначне тиск на е, польський уряд в надії те, що поляки врешті-решт стануть більш зговірливими. Врешті-решт, щоб не затягувати час, про англійців можна завершити наступні тези. Е, англійці старалися максимально відстояти східний кордон. В разі невдачі вони вимагали максимальної компенсації на західному кордоні. Через то для всіх був шок, коли Сталін заявив свої претензії на Кенігсберг, на Східну Прусію. Що, що, а ці землі і поляки, і британці, і німці бачили, не німці, прошу, американці бачили в першу чергу польськими. А тут фраза Гітлера, е, Сталіна про що Кенігсберг є єдиний незамерзаючий порт, і це є мінімальна поступка Радянського Союзу, всіх викликали шок, але зрештою ми знаємо, що це все-таки Сталіну вдалося. Далі, максимальна увага була приділена Черчиллем, дуже реалістично, на повернення закордонного уряду в Польщу. Врешті ми знаємо, чим це закінчилося. Тут Черчилля буквально кинули. Далі, врешті-решт, Черчилль дуже боявся того, що в сорок четвертому повториться політика звершених фактів, яка мала місце в двадцятих роках. Тобто, куди радянська армія зайде, вона звідти не ступиться. І далі послідує наступне захоплення комунізації Польщі. Черчилль цього боявся, старався уникнути, чим закінчилось, знаємо. Тепер позиція США. Позиція США трималася на більш таких, ну, прагматичних, чесно кажучи, не зовсім гуманних речах. Перше, для США, а це сорок четвертий рік, це напередодні виборів, в першу чергу відіграв імідж. Коли в сорок третьому році всі заговорили про те, що є розстріли в Катині, американська преса практично цього не публікувала. Послухайте, ми ж з вами знаємо, що таке преса, ми розуміємо, що публікації про страшні злочини є завжди піковою темою в будь-якій пресі. Так же ж, американська преса цього уникла за особистим наполяганням Рузвельта, який вважав, що публікація цієї теми викличе значний резонанс серед шести-семи мільйонів польських виборців, і далі американський уряд буде змушений, ну, принаймні, щось говорити, якщо на щось робити.
Відповідно, краще це уникнути. Проводимо паралелі. Зовсім недавно московити вдарили по лікарні Охматдит. Дуже пішло це в світовій пресі? Ні, не пішло. Давайте визнаємо. Практично цей гіпер, так би мовити, момент, який би мав бути пройти по всіх світових виданнях, майже не пройшов. Давайте проведемо паралелі, згадаємо, як бувся е, фейковий удар по палестинській лікарні ізраїльтян. Удару де-факто не було, це все, скажімо так, мотлох, зроблений газетниками. Але тим не менше, про палестинську лікарню говорили всі, про Охматдит, реальні події не говорив ніхто. Чому? Знову ж таки, дуже проста відповідь. Далі урядам доведеться щось діяти. Через то новину постаралися зажати. Далі, другий момент. На зустрічі з польськими організаціями напередодні виборів, е, значить, представники офісу е, Рузвельта постійно обіцяли, що Польща буде позитивно, все буде добре, уряд повернеться, все буде відновлено і так далі, без чітких гарантій. Натомість польська преса піднімає питання польських інтересів. І польська преса в Сполучених Штатах Америки говорить напряму, що кордони Польщі, ті, які є, були між двадцять першим і тридцять дев'ятим, це є мінімальні кордони Польщі. Ось, е, в Польщі діє доведений до абсурду принцип етнічних кордонів, він є ненормальний. Польща в них ледве дихає. Насправді Польща має отримати територіальні прирощення на сході за Збручем і на заході, відповідно, на німецьких територіях. Тобто польських апетитів там були шалені, і вони, очевидно, апелювали десь до шістнадцятого століття, коли Прусія е, була під васалом Польщі, і землі Польщі сягали Полтави і за Полтавщини. Ось, ну, принаймні, все це крутилося в американській пресі, польськомовній, і поляки сподівалися, що все їм вийде. Черчилль дане питання уникав в будь-якому разі. Ну, ось, і в кожному разі він е, підкреслював, що Радянський Союз має силу і владу для здійснення своїх бажань по проведенню кордонів там, де він вважає за потрібне. Це говорилося на офіційних зустрічах з британськими представниками. Врешті-решт, він, Рузвельт, озвучив навіть таку фразу, що населення Сходу Польщі і так хоче стати росіянами. Це говорилося не суто про українців, це говорилося заодно проти білорусів і про поляків. Ось, визнавати таким чином військову силу Радянського Союзу з сторони Сполучених Штатів було, по правді кажучи, некоректно. Країна, яка за час Другої світової війни склепала дванадцять тисяч шістсот Б сімнадцять, Радянський Союз мав нуль стратегічних бомбардувальників, а також вісімнадцять тисяч Б двадцять чотири Ліберейтор, унікальна машина. Ну, послухайте, Радянський Союз винищувачів стільки не мав, як американці мали стратегічних бомбардувальників. Так от, і тут визначати силу і перевагу Радянського Союзу, ну це Я не знаю, в сучасності це, мабуть, кваліфікували як комунізм. Ось. Зрештою, якщо згадати про передачу ядерних матеріалів, ядерної документації, ядерних секретів Радянському Союзу, ось, в часи Рузвельта, ну це взагалі в Америці ця тема активно розробляється до сьогодні, і чим далі від часів Рузвельта зменшується його обожнення, переходить, що кількість комуністів в адміністрації була шалена, і, чесно кажучи, його соціалістичні погляди, соціалістично-комуністично-проросійські, були просто шаленими і ненормальними. Так, результат того всього. Завдяки союзникам.
Пане Володимире, пане Володимире, так, і з таким, і з таким від мене запитанням.
Закінчую. Закінчую.
Чи можемо ми сказати, що от формування цього кордону зробило українців на захід від лінії Керзона заручниками формування цього кордону і факту того, що вони мусили бути депортованими замість того, щоб в Україні залишилась Східна Галичина і Волинь?
Пролягання кордону по, за принципом того, як вирішили Гітлер і Сталін, автоматично тягло за собою депортацію українців. Поляки подбали про зміну етнічного складу населення Західної України, особливо в міжвоєнний період, ми знаємо двісті тисяч осадників або й більше. Ось, з одного боку, з іншого боку, і Рузвельт, і Сталін, і польський комуністичний уряд, і, люби Боже правду, і польський еміграційний уряд були зацікавлені в вирішенні раз і назавжди українського питання. Можна цитувати і Сікорську, і інших про язву, яка ніколи не виздоровіє, не буде здоровою, і ще дуже багато інших нехороших цитат. Всі польські, і британські, і німецькі, і американські очільники вважали, що депортація українців є неминучою. І єдине питання – це варто якомога далі на схід відсунути кордон. Але позаяк е, Сталіна, ну, якби шанували на всіх зустрічах набагато більше, ніж він цього вартував, то кордон проліг так, як вважав за необхідне Сталін. Чому Сталін не просунув його далі на захід? Його, а як відомо вже зараз, мабуть, ніхто не сумнівається, він очікував Третю світову війну. Він вважав, що Польща все одно буде його, і це правда. Ось і він всього лише розраховував мати ще один хороший порт, а власне Кенігсберг в Балтійському морі, як незамерзаючий порт, і далі мати можливість, щоб в наступній війні батьки, Балтійський флот діяв набагато активніше, ніж він діяв в сорок першому році. Так що депортація була неминуча, тому що її хотіли всі, крім українців. Всі, крім українців.
Ок. Е, що ви хотіли сказати на завершення? Крім цього, крім цієї відповіді на моє запитання?
На завершення, результат проведення кордону зробив неминучу депортацію. Основним, тут треба зробити такий акцент, основним організатором, ініціатором, керівником і виконавцем точної демаркації кордону, основним ініціатором, організатором і керівником депортації була Радянська Росія. Так, західні союзники могли цьому активніше протидіяти, але це неминуче призвело би до е, продовження Другої світової війни на інших фронтах, і тепер вже як протистояння альянтів Радянського Союзу. Вони в той момент, вочевидь, вирішили, що цього не має бути, і ця проблема, чесно кажучи, зараз вилазить в вигляді Росії, яка рветься в тих самих параметрах і в тих самих бажаннях, які вони були. І якщо взяти вимоги Миколи Першого перед Першою світовою війною до світової спільноти і претензії сучасні Путіну, так нічого, в принципі, не міняється. Таким чином, попри роль альянтів, вони всього лиш погодились з тим, що пропонував Сталін. І основним на дев'яносто дев'ять винуватцем того, що сталося, це є Йосиф Сталін, очолюване ним радянське керівництво і радянська Росія, і народ, який підтримав і підтримує всі схожі дії свого керівництва.